Джозеф Мерфі. Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює життя. Розділ 5. Приклади успішного знахарства із сучасної доби. Думай і зазирай наперед, незалежно від традиційних методів. Знай, що на всяке питання є відповідь, на всяку проблему є розв'язок. А таки, що ж саме нас зцілює? Де розташована та цілюща сила і як з неї можна практично скористатися? Ці ключові питання глибоко турбують нас усіх. Відповідь на них одна. Шукана цілюща сила міститься в підсвідомості всякої людини, а у хворого вона вивільняється, якщо змінити настанову. Жоден знахар чи адепт релігійної доктрини, жоден психолог, психіатр чи лікар ніколи нікого не зцілив. Є давнє прислів'я: лікар рану замотує, а Бог загоює. Психолог або психіатр усуває в пацієнта психічне блокування, завдяки чому можна вивільнити цілющу засаду та повернути хворому здоров'я. Подібно ж і хірург усуває фізичне блокування, даючи змогу нормально циркулювати цілющим струменям. Жоден лікар, хірург, психоцілитель чи цілитель вірою не може законно заявити, що він зцілив хворого, чи вона зцілила. Природа, життя, Бог, творчий розум – це лише різні назви на позначення єдиної справжньої цілющої сили – підсвідомості. Як ми вже бачили, можна скористатися багатьма різними способами, щоб усунути психічне, емоційне та фізичне блокування, що перешкоджає вільній дії цілющої життєвої засади, яка одушевлює нас усіх. Цілюща засада, розташована в підсвідомості, може зцілити душу й тіло від усякої хвороби. І якщо ти або хтось інший нею правильно покерує, то вона це неодмінно зробить. Ця цілюща засада діє в усіх людях, незалежно від їхньої віри, кольору шкіри чи раси. Ти не мусиш належати до якоїсь особливої церкви, щоб доступитися до цього процесу зцілення та скористатися ним. Підсвідомість загоїть опік чи поріз на твоїй руці, навіть якщо вважаєш себе атеїстом чи агностиком. Нині оздоровлення душі ґрунтується на тій істині, що нескінченний розум і сила твоєї підсвідомості відгукуються відповідно до твоєї віри. Оздоровлювачі чи зцілювачі власної душі виконують те, що каже Біблія. Іншими словами, вони замикаються у своїй комірчині, тобто заспокоюються душевно, розслабляються та думають про нескінченну цілющу присутність усередині себе.
Так люди відгороджують душу від усього стороннього, а потім спокійно та зосереджено передають своє прохання чи бажання до підсвідомості, усвідомлюючи, що їхня кмітливість відповість їм відповідно до конкретних потреб. Ось де те найдивовижніше, що треба знати. Уяви жадану мету та відчуй її реальність. Тоді нескінченна життєва засада відгукнеться на твій свідомий вибір і твоє свідоме прохання. Таке значення мають слова «вірте, що одержите, і сповниться вам». Саме це робить сучасний душезнавець чи душезнавчиня, коли вдається до лікування молитвою. Єдиний процес зцілення. Існує одна універсальна засада зцілення, що має повсюдну чинність. Її можна свідомо спрямувати на благословення нас самих незліченними способами. Є чимало різних підходів, прийомів і методів використання цієї універсальної сили. Але процес зцілення тільки один, і це віра. Адже станеться тобі згідно з твоєю вірою. Закон віри. Усі світові релігії – це форми віри. Існує чимало способів пояснити ці віри. У що ти віриш стосовно себе, життя та Всесвіту? І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Віра – це думка в душі, що спонукує силу підсвідомості розподілитися по всіх смугах твого життя відповідно до твоїх мисленнєвих звичок. Ти мусиш збагнути, у Біблії не йдеться про твою віру в певний обряд, ритуал, форму, установу чи гасло. Вона говорить про віру як таку. Віра у твоїй душі – це просто думка у твоїй душі. Все можливо тому, хто вірує. Євангеліє від Марка, розділ 9, вірш 23. Вірити в те, що завдасть тобі болючі шкоди – це дурість. Пам'ятай, болючі шкоди завдає не те, у що віриш, а та віра чи думка в душі, яка й зумовлює результат. Усе, що стається, усі дії, події та обставини твого життя тільки відбивають твою думку і є відгуком на неї. Наукове керування свідомістю та підсвідомістю. Молитва або медитаційна терапія – це синхронізована, злагоджена і раціональна функція свідомого та підсвідомого душевних рівнів, конкретно спрямована на чітку мету.
У молитві науковій чи то пак у молитовній терапії ти мусиш знати, що та чому робиш. Законові зцілення ти довіряєш. Молитву або медитаційну терапію інколи називають душевною або психологічною процедурою. Інший термін на її позначення – наукова молитва. За цієї форми терапії ти свідомо вибираєш певну ідею, образ або намір, щоб перевести його у свою досвідну дійсність. Ти усвідомлюєш власну здатність перенести цю ідею або розумовий образ у підсвідомість, відчуваючи душею настання передбаченого стану. Оскільки ти залишаєшся вірним власній душевній настанові, твоя молитва або медитація дістане відповідь. Така терапія – чітка душевна дія заради конкретної мети. Припустімо, що ти надумав зцілити якийсь недуг за допомогою молитви або медитаційної терапії. Ти розумієш, що твою хворобу, байдуже яку саме, спричинили негативні, обтяжені страхом думки, що засіли в підсвідомості. Тобі зрозуміло, що, вичистивши душу від цих думок, ти досягнеш зцілення. Тому ти звертаєшся до цілющої сили всередині власної підсвідомості. Ти нагадуєш собі про її нескінченну силу та розум, а також про її здатність зцілювати, незважаючи на будь-який стан хворого. Поки міркуватимеш про ці істини, твій страх почне відступати геть. Згадка про них поборює та, зрештою, долає хибні уявлення. Ти дякуєш за зцілення, адже переконаний, що воно не може не прийти. Відтак відволікаєшся душею від своєї проблеми, поки на якийсь час не відчуєш, що тебе знову владно тягне до молитви або медитації. Учиняючи їх, ти рішуче відкидаєш будь-який вплив несприятливих обставин і на жодну мить не впускаєш у себе думку, що зцілення може не статися. Така душевна настанова сприяє гармонійному поєднанню свідомості з підсвідомістю, унаслідок чого цілюща сила вивільняється. Зцілення вірою, що означає і як працює сліпа віра. Коли по-народному говорять про зцілення вірою, це не та сама віра, про яку йдеться в Біблії, і яка означає знання взаємодії між свідомістю та підсвідомістю. Цілитель чи цілителька, лікуючи вірою, не розуміють справжнього наукового погляду залучених у цій справі сил і здатностей. Він або вона можуть заявляти про власний особливий цілющий дар, і сліпа віра хворого в його або її хист здатна приносити результати.
У багатьох частинах світу традиційні цілителі лікують пацієнтів танками, заклинаннями та викликанням духів. Хворий може зцілитися доторком до святих мощей, носінням особливого ритуального одягу, курінням ладану, запаленням свічки або випиттям звареного зілля. Усе, що підштовхує пацієнта до щирої віри у використовуваний метод або процес, робить його зцілення ймовірнішим. Цілющий будь-який метод, що віддаляє тебе від страху та турботи і підводить до віри та очікування. Багато хто стверджує, що випробувана дієвість індивідуальних теорій доводить їхню правильність і слушність. Як ми вже бачили, правди в цьому бути не може. Проілюструвати дію сліпої віри можна на прикладі вже згаданого швейцарського лікаря Франца Антона Месмера. У 1776 році він заявляв, що зміг досягти численних зцілень, проводячи магнітами по тілу пацієнтів. Як ішлося в попередньому розділі, свій метод Месмер потім змінив. Від магнітів відмовився, натомість став просто робити рухи руками на малій відстані від пацієнта. Це теж діяло. Щоб пояснити успішність нової процедури, Месмер вибудував теорію, яку назвав тваринним магнетизмом. Як він наголошував, це флюїд, що просякає всесвіт, але найактивніше себе виявляє в людському організмі. За його словами, цей магнетичний флюїд передавався від його рук до хворих тіл пацієнтів, які одужували завдяки цьому перенесенню тваринного магнетизму. До нього збігалися величезні натовпи, і було багато відомостей про дивовижні приклади зцілення. Месмер перебрався до Парижа. Місцевий уряд призначив комісію, доручивши їй розібратися з тими зціленнями. У її складі були видатні лікарі та члени Академії наук, зокрема й Бенджамін Франклін. Після ретельної перевірки комісія визнала підтверджені випадки зцілення в месмеровій практиці. Однак доказів на користь слушності його магнетично-флюїдної теорії бракувало. За припущенням членів комісії, причиною отримуваних результатів була уява пацієнтів. Незабаром Месмера вислали з країни. Помер він в 1815 році. Невдовзі після цього доктор Джеймс Брейд в англійському Манчестері взявся довести, що месмерові зцілення жодного зв'язку з магнетичним флюїдом не мали. Доктор Брейд з'ясував, що пацієнтів за допомогою навіювання можна занурювати в гіпнотичний сон. Поки вони перебували в трансі, йому вдавалося домогтися багатьох дивовижних явищ, які Месмер приписував тваринному магнетизмові. Легко помітити, що всі зцілення безсумнівно спричинила жвава уява пацієнтів разом із потужним навіюванням на їхню підсвідомість ідеї здоров'я.
Називати це сліпою вірою цілком виправдано, бо ні пацієнти, ні цілителі не розуміли, як відбувається оздоровлення. Твоя душа не лиха. Лихою не є жодна природна сила. Питання в тому, як саме використовуєш природні сили. Хай твоя душа благословляє, зцілює та надихає всіх людей. Ти цілком оновлюєш тіло що 11 місяців. Змінюй своє тіло, змінюючи думки й не відступаючи від цих змін. Коли твоя душа в спокої, а ти прийняв якусь ідею, підсвідомість і собі заходжується приймати її. Суб'єктивна віра. Суб'єктивна свідомість, підсвідомість людини зазнає не лише керування з боку власної об'єктивної свідомості чи розуму, а й навіюванню ззовні. З цього випливає, що незалежно від природи об'єктивного уявлення, якщо надумаєш триматися віри, чи активно, чи пасивно, підсвідомість керуватиметься цим навіюванням і виконає твоє прагнення. Для душевного зцілення потрібна суб'єктивна віра. Щоб до неї дійти, треба покласти край завзятому спротиву з боку твого розуму або об'єктивної свідомості. Дієве тілесне зцілення найкраще відбувається, звісно, тоді, коли і свідомість, і підсвідомість цілковито тримаються віри. Але це не конче мусить бути тільки за таких умов. Можна увійти в стан пасивності та сприйнятливості, розслабленням душі й тіла та зануренням у напівсон. У цій дрімоті твоя пасивність краще сприймає суб'єктивні враження. Якось один чоловік запитав мене, як воно сталося, що я одужав після дій цілителя. Коли він сказав, що немає такої речі, як хвороба, і матерія не існує, я не повірив жодному слову. Я подумав, що він зневажає мій розум. І все ж мене зцілено. Як таке могло статися? Як я сказав цьому чоловікові, пояснення просте. За допомогою слів його заспокоїли, спонукаючи війти в стан цілковитої бездіяльності, якийсь час нічого не казати й ні про що не думати. Цілитель і собі впав у транс і впродовж півгодини спокійно, лагідно та безупинно розповідав, що пацієнт матиме досконале здоров'я, мир, гармонію та неушкодженість. За півгодини хворий відчув неабияке полегшення, а здоров'я повернулося до нього. Легко можна побачити, що суб'єктивна віра діяла на нього, викликаючи млявість під час лікування, а здійснене цілителем навіювання досконалого здоров'я передалося в підсвідомість. Між обома суб'єктивними свідомостями стався взаємозв'язок.
Якби той чоловік дав виявитися власним сумнівам щодо сили знахаря та слушності його теорії, це вплинуло б як протиборче самонавіювання. Тоді процес одужання наштовхнувся б на значну перешкоду, може, навіть неподоланну. Однак у стані напівсну чи дрімоти опір свідомості зійшов майже на нівець. Пацієнтова підсвідомість стала сприйнятлива до навіювання цілителя. Вона виконала функції відповідно до настанов, завдяки чому зцілення було ефективне. Значення віддаленого лікування. Уяви, що, мешкаючи в Лос-Анджелесі, ти довідуєшся, що твоя мати в Нью-Йорку тяжко захворіла. Найпершим порухом могло б стати рішення полишити домівку й роботу та летіти до неї. Але якби це виявилося неможливим, чи покинув би ти всяку надію допомогти матері одужати силою твоєї молитви? Аж ніяк. Хай навіть не будеш присутній фізично, твої молитви все одно дійдуть до неї. Свою роботу зробить внутрішній батько. Є один єдиний творчий хист. Творчий закон хисту тобі до послуг. Від тебе вимагається тільки додати внутрішнє розуміння здоров'я та злагоди у власну душу. А вона вже відгукнеться сама. Це внутрішнє розуміння, діючи через підсвідомість, зі свого боку вплине на підсвідомість твоєї матері. Думки про здоров'я, життєву снагу та досконалість діють через єдиний універсальний суб'єктивний розум. Вони запускають закономірний процес мислення, що зцілить тіло твоєї матері. Мисленнєва засада не пов'язана з часом чи з простором. На тебе та твою матір діє одна сила думки, хоч де ти перебуваєш. Насправді віддалене лікування не протиставлене контактному, бо універсальний розум усюди сущий. Ти не намагаєшся спрямовувати думки або притримувати їх для себе. Твоє лікування – це свідомий рух думки. У міру того, як усвідомлюватимеш якості здоров'я, добробуту та спокою, ті самі якості відтворюватимуться в досвідному сприйнятті твоєї матері. Наслідки не забаряться. Наведу справжній приклад віддаленого лікування. Одна жінка в Лос-Анджелесі дізналася, що її мати, яка мешкала в Нью-Йорку, захворіла на коронарний тромбоз. Фізично бути біля близької людини жінка не могла, натомість молилася так.
Цілюща присутність є там, де лежить моя мати. Її тілесний стан тільки віддзеркалює її мисленнєве життя, наче тіні, кидані на екран. Знаю, що змінити образи на екрані зможу тільки тоді, коли зміню те, що вони віддзеркалюють. Тепер я у власній душі проєктую образ повноти, злагоди та досконалого здоров'я для своєї матері. Нескінченна цілюща присутність, яка створила тіло моєї матері та всі її органи, тепер просочує собою кожен атом її істоти. Спокій і гармонія у кожній клітині її тіла. Божественна природа допомагає лікарям, і хто не торкнувся б моєї матері, учинить саме те, що належить. Я знаю, що хвороба не всесильна. Якби вона була така, ніхто не міг би одужати. Тепер стаю на бік нескінченної засади любові та життя і велю, щоб мої думки принесли злагоду, здоров'я та спокій моїй матері. Знаю, що воно так і буде. Отак жінка молилася не один раз на день. За кілька днів з її матір'ю сталося надзвичайне одужання. Її кардіолог дивувався та хвалив жінку за велику віру в силу Божу. Непохитна віра дочки зрушила творчу енергію в універсальній підсвідомості. Виявом цього стало бездоганне здоров'я та внутрішня злагода в тілі її матері. Зцілення близької людини, яке дочка сприймала як істинне, незабаром відбулося. Вивільнення рушійної спромоги підсвідомості. Одна моя приятелька, за фахом психологиня, розповіла, що біопсія показала в неї ракові клітини в життєво важливому органі. Онколог порекомендував тій жінці лікування болісне й небезпечне. Перш ніж на нього пристати, жінка спробувала інший підхід. Щовечора перед тим, як лягати спати, вона спокійно стверджувала: кожна клітина, нерв, тканина та орган тепер стають чистими і досконалими. Усе моє тіло вертається до здоров'я та внутрішньої злагоди. Десь за місяць настало цілковите оздоровлення. Наступні аналізи вже показували, що ракових клітин немає. На мене це справило сильне враження, але й збудило цікавість. Я запитав приятельку, чому вона повторювала своє твердження перед сном. Вона пояснила: скерована в певному напрямку, рушійна дія підсвідомості триває впродовж усього сну. Ось чому так важливо підсувати підсвідомості щось корисне, чим вона працюватиме, коли спатимеш.
То була відповідь дуже мудра. А ще зверни увагу, думаючи про злагоду та бездоганне здоров'я, жінка старанно уникала окреслювати стан свого здоров'я справжньою назвою. Я наполегливо раджу не говорити про свої хвороби і не промовляти їхніх назв, надто в години, що передують сну. Єдина живиця, якою вони наснажуються, це твоя увага до них і твій страх перед ними. Як моя приятелька-психологиня, стань хірургом для душі. Тоді негаразди відпадуть, наче засохлі гілки з дерева. Навпаки, коли постійно вимовляєш назви своїх болів і симптомів та обговорюєш їх, то даєш їм владу над собою. Ти стримуєш рушійну здатність, яка вивільняє цілющу силу та снагу твоєї підсвідомості. Ба більше, за законом твоєї психіки, ці уявлення мають тенденцію втілюватися як те, чого ти дуже боявся. Наповнюй розум великими життєвими істинами та йди вперед у сяйві любові. Що треба запам'ятати? Перше. З'ясуй, що саме тебе зцілює. Затям, що правильні вказівки, спрямовані в підсвідомість, зцілять душу й тіло. Друге. Розроби чіткий план, як переказуватимеш прохання і бажання підсвідомості. Третє. Уяви жадану мету й передбачуй її здійснення. Неухильно прагни до неї і досягнеш конкретних результатів. Четверте. З'ясуй, що таке віра. Збагни, що віра – це думка у твоєму розумі, а думкою ти твориш дійсність. П'яте. Вірити в хворобу чи в усе те, що завдасть болю чи шкоди – це дурість. Віру у бездоганне здоров'я, достаток, мир, багатство та божественну природу. Шосте. Великі та шляхетні думки, на які зосереджуватимеш увагу, обертатимуться великими вчинками. Сьоме. Застосовуй у своєму житті силу молитовного лікування. Вибери конкретний план, ідею або розумовий образ. Злийся в єдине ціле з цією ідеєю, розумом і почуттям. Залишайся вірним душевній настанові, і на твою молитву прийде відповідь. Восьме. Ніколи не забувай, якщо справді хочеш мати цілющу силу, ти можеш набути її вірою, тобто знаючи те, як працює свідомість і підсвідомість. Віра приходить разом із розумінням.
Дев'яте. Сліпа віра означає, що хтось може досягти зцілення, не розуміючи з наукового погляду залучених сил і здатностей. Десяте. Навчися молитись за близьких, кого спостигла хвороба. Заспокой душу. Твої думки про здоров'я, життєву снагу та досконалість, діючи через єдиний універсальний суб'єктивний розум, будуть відчуті і відгукнуться в душі близької людини. Уникай протиборства між свідомістю та підсвідомістю, коли спиш. Багато разів уявляй здійснення свого бажання перед тим, як лягти спати. Спи спокійно та прокидайся радісно.